Ти не один, з тобою завжди Бог. Вночі і вдень слідкує Він за вами. Не бійся темряви, бо з них удвох. Не страшно життєвими шляхами. Ти не один, Господь то твій покров, штормом великим буде скрізь безпечний, бо Божа милість і свята любов тебе укриє в гори безперечно. Не бійся, тільки віруй, каже Він. Довірся йому у житті земному. Ти думаєш, що борешся один, і діл до тебе нема нікому. Та знай, ти цінний друже для Творця. Він любить тебе вічною любов'ю. Любов та без початку і без кінця. Тебе підтвердить вона святою кров'ю. Бог не залишить сироту й вдову. Свою підтримку надішле їм вчасно. Наділить, селить серденько живу. Їм вітром перевірить, заборонить власно. Іди вперед скрізь бурі і туман, не жди людської втіхи і розради, бо там розчарування і обман, і лицемірства, і заздрості багато. Любові й ласки в інших не шукай, а сам стремись це ближньому дарити, що простили тебе, перш ти прощай, і буде легше в цьому світі жити. Не будь сумний, бо стільки є причин, щоби радіти і життям втішатись. З тобою Бог, ти в світі не один, а разом з ним нам нічого боятись. Амінь.